Ми відрізняємося в цьому питанні. В культурному питанні, вірі ми дуже сильно відрізняємося. Якщо, ну, в нас е, взагалі там церква, Бог, воно відіграє насправді дуже вагому, вагоме значення в розвитку української державності. Та? Е, знову ж таки, ми зараз пишемо подкаст в Українському католицькому університеті, який робить дуже багато для української освіти, для того, щоб українці розвивалися, українці вчилися, українці могли розвивати нашу державу. То в Росії такого немає. В Росії церква пропагує війну, пропагує вбивства, пропагує мародерство, пропагує от все це, що зараз відбувається, в принципі, на території України.
Та це те, що я говорю, що <clears throat> Росій, руський мір, він, чому нам потрібна від нього ізоляція? Тому що це минуле. Архаїчна пірамідальна структура, в якій релігія далі відіграє політичну роль. Ну, так, в Україні релігія також все одно відіграє політичну роль. Ми це можемо бачити банально з цього абсурду, яку, який там, ну не абсурду, але з речей, які там Порошенко робив з Томосом і так далі, він все одно відігравав на цьому політичну гру. І це не забрати. Але е, віра не має такого реально безпосереднього, жорсткого, авторитарного політичного важеля, який був в часи, не знаю, ну в Європі таке, взагалі в всьому західному світі, розмежування е, влади і церкви вже так давно відбулося, що це капець. Та? І, і, і нам потрібно розуміти, що от, от це чому нам потрібно відштовхуватись від руського міру. Не тому, що там це просто російською мовою говорять. Ні, ось ці речі, е, оці ідеї, совєтська ідеологія. <clears throat> Реально ці руський мір, от зараз ми бачимо, які вони реально фашисти. Та? От, ну це по-іншому не забрати. Символіка, риторика, е- слогани, які ми чуємо з їхньої сторони, е- ідеї початку війни, е- те, як в них працює інформаційний простір, пропаганда. Е- це все, це те, від чого потрібно тікати. Це все. Це все показує нам, що вони застрягли в, не знаю, в дев'ятнадцятому столітті і його трошки реформували, типу, взяли трошки з двадцятого століття, як же я вже сказав, з фашизму, і створили якусь свою унікальну нео, я навіть не знаю, яку ідеологію, від якої треба тікати, від неї треба бігти.